Які ви маєте емоції, коли ви нарешті досягли того, над чим довгий час працювали, чи, наприклад, знайшли те, що шукали дуже-дуже довгий час? Я більш ніж впевнений, що емоції дуже круті, емоції дуже зашкалюють. Звісно, на сьогоднішній день у кожного українця одна єдина мета, одна єдина ціль – якомога швидше отримати перемогу, і, відповідно, всі на неї працюють. Для того, щоб якимось чином працювати на перемогу, потрібно працювати в першу чергу або працювати в Зе Се У, в територіальній обороні, на передовій, або працювати в тилу і допомагати Зе Се У, допомагати територіальній обороні, допомагати тим, хто на передовій. Хто з вас бачив відео дев'ять місяців тому назад, можливо, трошки більше, були підсумки дві тисячі двадцять першого року, і там я казав, що я, в принципі, працюю над тим, щоб мені знайти свій якийсь великий гараж, а, зробити в ньому студію, і це все було лише для мене. Так ось, і я це знайшов, і сьогодні нарешті я вам це покажу. Вітаю вас, друзі, на каналі BezucaR. Це автомобілі з Німеччини, і нарешті я маю свій великий гараж. І ось ви бачите нарешті його. Звісно, тут ще дуже багато роботи. Це все потрібно буде пофарбувати. Пофарбувати в який колір, мабуть, ви мені допоможете обрати. До речі, я тут хочу зробити якийсь такий лофт-дизайн, тому що тут в нас цегла, не оброблена цегла, не поштукатурена цегла. Її якось обробляти, штукатурити я не маю абсолютно бажання, не маю абсолютно на це часу. І також краще ці всі фінанси мені пустити на допомогу нашій армії, на нашу спільну з вами ціль, ніж сюди вкидати ще на штукатурку. Так ось, я б хотів би тут швидше за все зробити якийсь темно-сірий колір, ще темніший, аніж він зараз тут є, насичений сірий колір, або, можливо, якийсь інший. Якщо у вас є якісь ідеї, то, будь ласка, пишіть це в коментарі. Як ви бачите, тут стоїть вже два автомобіля. Це мій автомобіль, я просто загнав, щоб показати вам, що сюди стає. Причеп також поставив просто для того, щоб показати це. Ну, а цей автомобіль я привіз буквально вчора, і буквально завтра він вже їде в Італію до свого замовника. А завтра замовник приїде і забере його. Цей автомобіль я придбав на аукціоні, але про нього ми, можливо, поговоримо трохи згодом. Так ось, Це одна лише частина. В мене буде загалом три частини. Третя частина буде дуже маленька, буде використовуватись згодом як склад для колес, для всього іншого. Ще одна частина в мене буде туди десь п'ять автомобілів зайде. Згодом, можливо, я зроблю там саме якусь підготовку автомобілів. Поставиться якийсь підйомник, світло якесь якісне зробиться. Будемо з часом над цим всім працювати, але це все буде згодом. Ого, як я пересвічений. Так, так краще. Це все буде згодом, це все буде швидше за все після перемоги, тому що, повторююсь, зараз, друзі, кожному з нас потрібно працювати саме на перемогу. Е, сюди стане десь близько дев'яти-десяти автомобілів, дивлячись, який розмір у цих автівок. І також ще тут на вулиці в мене місця достатньо, тобто на вулиці ще я можу поставити близько п'ятнадцяти автомобілів. Це все буде також згодом. Я буквально вчора лише отримав цей гараж і підписав договір. Я дуже радий, я певною мірою навіть щасливий, тому що пошуки тривали дуже-дуже довго. Тут в нас просто нічого немає. Я навіть вже погоджувався на якісь пропозиції за містом, далеко за містом, п'ятнадцять-двадцять кілометрів, лише все рівно чомусь я там не проходив конкурсний відбір. Я не подобався чимось, чи швидше за все орендодавців не влаштовувало те, чим я займаюся. Тут конкурс також був. У нас на імобілію взагалі просто жах. Що квартиру, що якесь для підприємства тобі потрібно щось зняти. Тут просто конкурс шалений. Тут також був конкурс, тут близько дев'яти було бажаючих отримати цей гараж, так би мовити, цю всю територію. Ну, не, не один гараж, да, а цілий комплекс гаражів. І, відповідно, обрали мене, що не може мене не радувати. Відповідно, я радий. Друзі, як ви помітили, останнім часом я дуже-дуже мало присутній взагалі в мережі, в Фейсбуці, в Інстаграмі. Одна з причин те, що, ну, зараз гинуть хлопці. В Україні на передовій гинуть хлопці. Наша незалежність, наша майбутня перемога нам вигризається просто, просто кров'ю і життям найкращих українців.
цвіту нації. І відповідно, коли я бачу в Інстаграмі, як хтось виставляє свої сторіси, свої фотографії з якоїсь відпустки, десь в кафешці сидить, кавку п'є. Але з іншого боку, я нещодавно сам був в автохаусі Мерседеса, купував там Мерседес для замовника, чекав, поки прийдуть документи до автомобіля. Відповідно, сидів, пив каву. Також зробив фотографію цієї кави. Швидше за все, ви вже бачили цей допис в Інстаграмі. Якщо не бачили, я все ж таки не наважився його викласти, але, можливо, вже після цього відео якось його викладу. Так ось справа то в чому? Я на своєму Інстаграмі, у Фейсбуці не показую відпочинок. Його немає, його, його зараз у мене просто не може бути. Я собі це морально не можу дозволити. І знову ж таки, якщо є якась вільна копійка, то вся вся вільна копійка йде на армію, йде в Україну. Я показую свої досягнення саме в роботі. Я показую процес роботи, я показую результати своєї роботи. Відповідно до процесу цієї роботи також належить якась чашечка кави. Звісно, зараз дуже багато хто з вас хейту на мене насипе, але так воно і є. Кожен робить свій внесок, і цей внесок різний. Щоб цей внесок зробити, повторююсь, потрібно в першу чергу якось працювати. Щоб якось працювати, потрібно бути присутнім на сьогоднішній день в медіапросторі. Ось така історія. Друзі, показати вам коротенько зараз цей автомобіль. Мабуть, мабуть, так ми і зробимо. Зараз я його сюди виджену трошки, щоб було місце, і покажу вам, що придбав на аукціоні для замовника. Ну, по-перше, по ключах ви можете побачити, що в нас є Webasto. В нас є також безключовий доступ. І це в нас Highline. Отже, почнемо ззовні. В нас ел і ді світло, сімнадцять легкосплавні диски оригінальні, безключовий доступ, я вам вже це показував. У нас є вибір режимів їзди. У нас є трьохзонний клімат-контроль, Webasto, так як я і казав, адаптивний круїз-контроль. Комплектація Highline, світла алькантара з шкірою, ергономічне сидіння, само собою, поясничною підтримкою та масажем. Дзеркала з електроприводом, вони складаються в нас.
Мультимедійна система з навігацією. Важливо було для замовника, щоб автомобіль мав саме механічну коробку передач. Він звик все життя їздити на механічній коробці передач і, відповідно, не хоче переходити на автоматичну коробку передач. Це в нас вісімнадцятий рік, це в нас перша рука, це в нас повністю безаварійний автомобіль. сто тридцять вісім тисяч пробігу, купували ми його, було у нього сто тридцять сім тисяч пробігу, але мій водій приганяв його за шістсот з гаком кілометрів. В нас присутня тут також, відповідно, третя зона клімат-контролю, оскільки це трьохзонний клімат-контроль. Там присутня також двісті тридцять вольт розетка, дванадцять вольт розетка. Автомобіль дуже-дуже-дуже охайний, в дуже-дуже-дуже хорошому стані. Він мені надзвичайно сподобався. Я на ньому також проїхав близько п'ятдесяти кілометрів, нарікань ніяких немає. Фаркоп в нас також присутній з електроприводом. Комплектація непогана, стан дуже крутий, в нього по акту було лише перефарбоване ось це крило. В принципі, так воно і є, воно перефарбоване і нічого тут більше не робилось. Відповідно, також бампер якось був фарбувався, але це все було зроблено на офіційному дилері і доволі якісно. Сколів у автомобіля також відносно небагато, стан досить хороший. Коли ви замовляєте автомобіль, коли ви стаєте моїм замовником, коли ви показуєте серйозні наміри взагалі свої до купівлі автомобіля, а це саме вносите передоплату в розмірі сто євро, автомобілі шукаються для вас не лише на мобілі де є, автомобілі шукаються також і по аукціонах. На сьогоднішній день не можна ем, на аукціоні зробити якусь мега вдалу купівлю. От, от просто вона дуже крута, там вона на півтори, на дві тисячі дешевше ринку. Цього зробити майже нереально, тому що ну, дуже багато іноземців мають доступи до аукціонів, вони просто перебивають ці всі ціни, вони віддають на аукціонах те, що ну, просто авто стоїть готове вже на мобілі, де є за ці ж самі кошти. Ви скажете, яка ж тоді вигода купівлі автомобіля на аукціоні? А вигода в тому, що в нас розширюється палітра, взагалі вибір автомобілів у нас збільшується, у нас є доступ до тих автомобілів, які, мабуть, би ніколи не вийшли на ринок саме німецький, тому що вони поїхали б в якусь іншу країну до якогось іншого дилера іноземця, і, відповідно, ну, його просто тут би навіть і не було б. А якби він і був, то швидше за все він продавався набагато дорожче, ніж би ми його виторгували, тому що, відповідно, комусь ще потрібно накинути, щоб щось заробити на цьому автомобілі. Автомобіль, повторюсь, дуже охайний, дуже в хорошому стані.
Він їде просто прекрасно, просто чудово. Чесно кажучи, я спочатку був впевнений, що в нього сто дев'яносто кінських сил, але потім все ж таки перевірив і побачив, ні, сто п'ятдесят кінських сил має автомобіль. Друзі, замовляйте автомобілі, залишайте ваші думки в коментарях. Ну а також я думаю, що з моєї нової студії гаража, так би мовити, буде контенту виходити набагато більше, аніж ви його бачили до цього. Трошки ніяково показувати стан його, але ну, зараз життя таке, да. Зараз таке у нас всіх українців життя. Підписуйтесь на все, що тільки можливо, і до зустрічі в наступному відео.